Ну а я хочу представити вам Юлію Микитенко, командирку взводу БПЛА розвідувальної роти 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Пані Юлію, слава Україні! Радий бачити.
Героям слава. Дякую.
Зокрема, із Днем прапора, якщо раніше воїни відбувалися трошки інакше тактично, коли йшли війська один на одного за часів козацтва, прапороносці йшли попереду, що сьогодні означає на полі бою синьо-жовтий стяг?
Сьогодні це маркер свій чужий. На військових завжди український прапор, тобто маленький шеврончик, це завжди жовтий або синій скотч. І, власне, так ми відрізняємо, де, власне, наші бійці неба, а де чужі, де противник.
Давайте тоді про безпосередньо потребу вашу, збір, наскільки швидко вдається забезпечувати потреби і ось якщо ваша ласка про цей збір для наших глядачів, які, я сподіваюся, вже почали донатити, QR-код на екрані, номер картки теж для зручності, ви можете навіть, глядачі, сфотографувати його для того, щоб поближче тримати під рукою і у будь-який зручний для вас час чи момент допомогти нашим захисникам. Пані Юлію.
Збирають наші артилеристи бригадні. Я думаю, ні для кого не секрет, тож не буду довго зупинятися, що наразі FPV-дрони – це така собі невеличка альтернатива для артилерії в умовах трошки снарядного голоду, тому FPV-дрони дуже ефективні, знову ж не буду на цьому зупинятись, тому так наші артилеристи не відстають від цієї тенденції, також займаються FPV-дронами, також знищують ворога FPV-дронами, саме для цього вони і проводять збір. Тобто наразі, да, збираємо для них невелику кількість FPV-дронів з акумуляторами для того, щоб вони могли берегти нашу піхоту і не давати їм підходити до наших позицій.
Якщо, знову ж таки, знаєте ситуацію, яка склалася в артилеристів, наскільки серйозним є снарядний голод, про який ви згадали?
Ну, він, скажімо так, відчутний.
Угу.
Тому буду дуже вдячна, якщо будуть донатити, і щоб ми трошки підтримували вогнем нашу піхоту.
Будь ласка, закликаю всіх долучитися до збору. А щодо росіян на сіверському напрямку, де ви перебуваєте, що зараз там відбувається, яка ситуація на полі бою, до яких тактик вдаються росіяни?
Ситуація стабільна, ми її стабілізуємо повсякчас, піхота тримається, противник намагається щупати нашу лінію оборони малими групами. Власне, таких великих механізованих штурмів, я думаю, вже особливо ніде по лінії фронту не спостерігається. Можливо, в окремих випадках там вони накопичують свої сили, накопичують техніку і тільки там раз в декілька місяців намагаються прориватись. Власне, у нас була нещодавно така ситуація. На нас йшла піхота противника на танках, на БМП.
Ми дуже успішно відбили цей штурм, власне, завдяки FPV-дронам в тому числі. І наразі вже, скажімо так, з механізованими штурмами противник заспокоївся, натомість застосовує живу силу, яку їм, вочевидь, не так шкода, як техніку. І ось малими групами намагаються прорвати нашу лінію оборони, щупають слабкі місця, тобто збираються в невеликі групи, 2-6, 2, 2, 6, від 2 до 6 людей, перепрошую. І ось намагаються групою проходити, проскакувати, просочуватись. Але завдяки спостереженню, яке ми організовуємо 24/7, в них це слабо вдається. Я б навіть сказала, що більше не вдається. Тобто тільки ми бачимо, що противник починає десь кучкуватись, десь в якійсь посадці, в якійсь позиції, ми одразу намагаємось її розібрати безпілотниками, розібрати артилерією. Як тільки бачимо, що противник починає рухи до наших позицій, так само в противника летить FPV, летять бомбери і все, що є в нас в розпорядженні технічного, все летить на противника.
Немає кращого дня, як сьогоднішній, щоб допомогти нашим захисникам, віддячити їм за те, що вони стримують ворога, за те, що вони несуть синьо-жовтий стяг на звільнені від окупантів території. Зараз я хочу декілька таких цифр озвучити для розуміння наших глядачів, для розуміння глядацької аудиторії. 250 тисяч необхідно зараз для того, щоб закрити цей збір. Закликаю всіх долучитися. QR-код на екрані, номер картки теж для вашої зручності. Ви, пані Юліо, згадали, що бережуть техніку на відміну від живої сили. А якщо все ж таки застосовують цю техніку, якої вони якості? Це перероблені ось ці танки, на які вони навішують сітки, чи все ж таки за прямим призначенням їх використовують?
Власне, зазвичай штурм відбувається, це підтримка танками, тобто це вогнева підтримка, і також не сильно броньована техніка, тобто це там БМП, БРМ для перевозу особового складу. Тобто це відбувається зазвичай декілька одиниць танків, які здійснюють вогневе підкриття, а за цим вогневим прикриттям, перепрошую, вже здійснюється рух безпосередньо не дуже броньованої техніки. Ну, відповідно, танки можуть бути також оснащені тралами для розмінування того шляху, який собі намітив противник. Зазвичай танки, ну, стандартні Т-64, так, з мангалами навареними, і, відповідно, таким чином вони намагаються прорвати нашу лінію оборони. Але, як я відзначала, ці мангали не дуже сильно рятують, тобто ми все рівно знищуємо цю техніку разом з піхотою.
Закликаю долучитися до збору для взводу БПЛА розвідувальної роти 54-ї окремої механізованої бригади. QR-код та номер карти на вашому екрані. Будь ласка, не будьте байдужими. Давайте допоможемо сьогодні нашим захисникам, тому що вони це роблять щосекунди. І навіть в даний момент під час нашої розмови, в той час, коли ви можете насолоджуватися прапором, який в вашому будинку, або ж на вашій вулиці, або ж в тому місці, де ви зараз прогулюєтеся і можете навіть, прослуховуючи наш ефір, долучитися до важливої справи. Я хочу зараз вас спитати про посилення росіян, якщо воно відбувається, або ж, можливо, ви бачите якісь, скажімо, рухи в різних напрямках, тому що вони посилюються на Запорізькому, на Покровському напрямках, згідно з веденням прикидають туди живу силу, озброєння, техніку. А ви бачите переміщення в якій кількості?
Ми фіксуємо логістичні переміщення, такого критично збільшеного кількості противника на нашому напрямку не спостерігається наразі на даний час.
Угу.
Тобто наразі якихось таких масованих штурмових дій, які були декілька тижнів тому, не передбачаються, але ми все рівно в готовності. Так, противник переміщується, ми бачимо ці логістичні дії між позиціями і навіть трошки в тилу. Ми це все фіксуємо, але такого прямо ж великого скупчення, як, наприклад, як ви згадали, на Запоріжжі і на <laughs> Запоріжчині та на Покровську, наразі в нас не спостерігається.
Наскільки серйозним є фактор російської авіації, тому що з різних, скажімо, напрямків, там, де росіяни використовують каби, це є, ну, чи не найбільшою проблемою?
Каби, так, каби вони дійсно є, скажімо, неприємною історією, та все ж наші системи ППО фіксують безпосередньо пуски цих кабів, тобто в нас є зазор часу для того, щоб піти в укриття, наприклад, там, зберегти особовий склад. На даний час я б все-таки відмітила більший дискомфорт створюють нам дрони на оптоволокні. Тобто вони зараз націлені на наші основні шляхи логістики, на, власне, екіпажі пілотів, які здійснюють моніторинг. Тому радше я б назвала, напевне, це саме ось дрони на оптоволокні, яких неможливо, на жаль, вирахувати по радіо. Тобто ми не можемо, ми бачимо, наприклад, коли це аналогові дрони, коли це цифрові дрони, а от з оптоволоконними дронами по виявленню значно складніше. Тут Переважно це, власне, вже візуальне виявлення, або вже коли вони на підльоті, це слухове виявлення. Тому більший дискомфорт все-таки ось на ЛБЗ це, власне, ці от дрони на оптоволокні створюють.
А що ви скажете про наш досвід використання саме дронів на оптоволокні? Чи є у нас тут, ну, скажімо, певні здобутки, якщо можна так сказати, в технологічному, можливо, плані?
Ну, мені здається, власне, що самі дрони на оптоволокні, це, я думаю, була і першочергова наша ідея, власне, як в цілому FPV-дрони ми перші почали використовувати. У нас здобутки є, але все ж нам не вистачає, власне, цього масштабування. Тобто у противника все ж таки більше ресурсів в цьому плані, і матеріальних, і технічних. Відповідно, вони мають змогу збільшувати в рази свої ці напрацювання і масштабувати. Тобто зараз це нічні дрони на оптоволокні. В нас вони вже доволі, скажімо, активно використовуються на нашому напрямку противником. Ось в той час, як, наскільки я знаю, в наших силах це доволі такі, ну, точкові використання нічних дронів. Я знаю, що ось птахи Мадяра їх дуже активно використовують. Тобто, ну, скажімо так, менш масово, ніж, наприклад, противник це робить. Хоча хотілося б, звісно, щоб була ситуація зворотня.
Понад 40 тисяч, наближаємося до 50. Це та сума, яку зараз під час нашої розмови задонатили глядачі марафону «Єдині новини». Дякую всім, кожному, кожній, хто долучається гривнею, закриваючи потреби наших захисників та захисниць. Я хочу подякувати вам, вашим побратимам, посестрам, пані Юлію за захист. Юлія Микитенко, командирка взводу БПЛА розвідувальної роти 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, була з нами на прямому зв'язку.